Близнюки, я вітаю вас, близнюки, на цьому відео. Ну що, проважаємо літочко, кажемо йому bye-bye. See you later, see you on the next year. Да? Так, в цьому відео подивимося, що приготував місяць вересень для людей під знаком зодіака Близнюки. Тому не затягуємо. Поїхали. Близнюки, вересень. І перша карта у нас рицар мечів. А, рицар мечів. Що він нам каже, рицар мечів? Що події будуть на початку вересня розвиватися дуже стрімко, дуже швидко, дуже швидко, так? А рицар мечів нам говорить про поїздки, але не заплановані, коли хтось подзвонив, щось треба, щось трапилося, поможи, виїжджай. Тобто ми не планували, але треба вирушати в поїздку, так? Також рицар мечів нам говорить про поступлення інформації е, тої, якої ми чекали. І вона поступає нам досить, ну, швидко, або якісь телефонні дзвінки, які ми не очікували. Тобто хтось щось з якоюсь інформацією, можливо, з якимись новинами, приємними, неприємними. Зараз ми подивимося, якими, так? Е, до нас телефонують, пишуть. Так. Далі, карта випала. Добрий вечір, здрасте. Вісімка кубків. А, ну, по цим двом картам скажу так, що близнюки, можливо, скоріш за все, а, в першій половині вересня, в першій декаді десь поїдуть. Тому що вісімка кубків нам теж говорить про дорогу, про поїздку, так? От. Можливо, це буде і неочікувано, тому що, я ж кажу, як по рицарю, хтось щось нам сказав, хтось щось подзвонив, треба срочно виїжджати і тому подібне, так? А взагалі вісімка кубків нам говорить про той стан а, моральний, коли а, ми розуміємо, що щось де, там, де ми знаходимося, це може стосуватися роботи, це може стосуватися там якогось фінансового джерела доходу, так? Або там партнера, або квартири, там, де ми живемо, роботи і так далі. Щось з цього вище перечисленого, так, перестає нам приносити задоволення і якісь емоції, якось нас насичувати. І у нас появляються такі мислі, що я хочу йти далі, я вже все взяла з цього місця, що я хотіла, все я взяла, так? Я вже, як то кажуть, використала цю от сферу повністю, і я готова йти далі. Я готова йти на пошуки чогось нового, тому що тут мене вже нічого не на-, наповняє. Тому Якось так у вас буде на початку місяця. Зараз подивимося, можливо, з якою сферою це буде зв'язано, так? А, так, що в нас тут? Рицар, так? Ні, це паж. Паж. Паж жезлів. Паж жезлів. А, ну, як мінімум, хтось може до вас завітати з таким подаруночком неочікувано. Так, як тут постукали в двері і кажуть: добрий вечір, я прийшов з подарунком, не з пустими руками, так? От, а взагалі, рицар жезлів – це м, про появу, тобто паж жезлів – це про появу нової енергії, нового бажання чогось, так? А, тобто я чимось новим захопився, захопилася, і я готова прикладати зусилля до того чи іншого, до тої чи іншої справи, так? Но, тим не менше, мені хочеться чогось нового, щось нове, хочу нове, і от, можливо, хтось вам предложить щось нове, новий там, новий заробіток, так, або якийсь новий партнер появиться в вашому житті, нове знайомство, нове хобі, не знаю, можливо, захочете там змінити спортзал, там, чи почати ходити стабільно там на масаж, у спа, у сауну. Так, от. Давайте ще подивимося для близнюків на вересень. Друга декада. Так. Паж жезлів, знову паж жезлів. Хм-хм, карта повторюється. Тут він з подаруночком до вас, а тут от він у нас такий палкий. Ну, про що я й говорила, повторюся. Щось нове вам захочеться в вересні місяці. Або щось нове хтось вам запропонує і скаже вам, що по пажу жезлів я е, впевнена, що вам ця пропозиція сподобається. Тобто вам, ви не будете обирати так, соглаш, ну, е, давати згоду, не давати згоду, так. Ви, вам ця пропозиція буде подобатися, і ви е, захопитеся нею. От ви захочете рухатися в тому напрямку нової пропозиції. Так, давайте ще одну карту. Двійка пентаклів. А, можливо, справді хтось до вас прийде з пропозицією нового заробітку, так? А, от. Тому що, тому що по двійці пентаклів це може бути додатковий дохід, друге джерело заробітку, так? Або коли нам потрібно балансувати доходами і витратами. Тобто ми будемо балансувати, ми будемо думати, вистачає, не вистачає, ага, треба більше попрацювати, або треба менше там витрачати. Тобто ми будемо зважувати доходи, витрати, от, і е, скільки там коштів лишається, скільки коштів витрачається і тому подобне. Так? Або ж, кажу, це буде новий, другий якийсь, якесь друге джерело доходу. Шістка жезлів. Ну що, тут жезли, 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 це в нас завжди про енергію, про захоплення, про дії. Жезли в нас це коли з нас аж пре тої енергії. От ми хочемо, ми діємо. І в нас є на то сили, в нас є на то енергія, тому що часто буває так, що в нас нема на то сил. Але по жезлам, як я бачу, близнюків, вересень місяць буде енергетично наповнений. Шістка жезлів. Шістка жезлів говорить нам про те, що ми виходимо з якоїсь ситуації тріумфатором. Тобто, якщо була якась, якийсь конфлікт, якась ситуація там по вісьмерці кубків, ми тільки думали, що робити, куди йти, хочу щось нове, так? По пажу жезлів щось нове прийшло там, але, можливо, там не хватало якогось досвіду, так, знань. То по шісті жезлів я вам скажу, що ви виходите тріумфатором з тої ситуації, яка вас тривожила. Тобто ви виходите у виграші, ви будете у виграші. Також шістка жезлів говорить нам про, якщо вам актуально, е- популярність. Тобто, якщо ви там ведете свій блог, або там займаєтеся блогерською діяльністю, або працюєте на клієнтопотік, по цій карті дуже добре купляти в когось рекламу, вона буде удачною для вас і прибуток, так, тобто, ну, повернеться, якби вам. Або ваше, може, відео Reels залетить там на сотню тисяч переглядів. Якось так. Так, і давайте ще одну колоду на третю декаду вересня, близнюки. Четвірка мечів. Четвірка мечів нам говорить про паузу, про якусь стагнацію. Так? Тобто якась, можлива, ситуація стане на паузу. Так? Також по цій карті часто бувають, ну, якісь хвороби, там, віруси, залягнув на два-три дня, температура, там ще щось, так? Або відвідування лікарні, там просто якийсь чекапчик такий пройти, або, або відвідування якогось лікаря, або планування на щось там вас там тривожить, так, і ви будете думати, до кого йти діагностуватися, і підете в кінці вересня, так, візит до лікаря у вас буде. Або просто якась ситуація, тут треба буде перечекати. Щось, щось, якщо початок вересня от був такий, як то кажуть, наповнений, енергійний, все швидко, то кінець вересня, можливо, трошки так притихне.
Рицар чаш. Ну що, рицар чаш нам говорить про те, коли ми е, відчуваємо себе закоханими. Е, це не тільки про людину, е, закоханими, можливо, в свою роботу, в своє хобі, тобто ви відкриєте щось для себе нове, і ви якби закохаєтеся в цю справу, так? По рицарю ми, чаш часто у нас, ну, ми можемо піти в якесь місце, де нас, де нас наповнить позитивні емоції. Це, можливо, там, я не знаю, ресторан, або там на пікнік, там, на якусь екскурсію, так? Або е, хтось із противоположного полу покличе вас на побачення. Так, і давайте ще одну карту, близнюки. Шістка пентаклів. Шістка пентаклів говорить про взаємообмін. Якщо це коли гроші приходять, ну і зразу ви їх витрачаєте, так? Або якщо вас цікавила тема, наприклад, кредита, то вам кредит одобрять. Або, можливо, до вас прийдуть позичати кошти і по, ну, по цій карті ви дасте, але вам їх повернуть, тобто не буде, ну, ніяких боржників не буде вам винні, так? Ось, по шістці пентаклів це ще, ну, можливо, хтось захоче трошки своїх коштів дати на благодійність, так, там, знаю, якийсь притулок відправити, там, якусь частину коштів, так, або на вулиці комусь, хто буде просити, так, то дайте. Так, і давайте на останній колоді вже подивимося карту поради для близнюків на вересень. Башня. Про що ця башня? Про гроші. Ой, просто тут такі, така порада випала башня. Башня – це в нас а, неочікувані якісь, або щось неочікуване стається, або щось а, розрушається, так? От, я спитала з, для, ну, стосовно чого? Стосовно якихось нових джерел доходів. Тобто, можливо, неочікувано щось піде або щось не піде вам, так? Але як карта поради, тут іще є карта от, башня, туз пентаклів і карта балансу. Е, не дивлячись на те, що якщо щось не, е, неочікувано Розрушиться, або щось неочікувано нове приходить у ваше життя. Як карта поради, я вам скажу так, потрібно а, завжди е, стремитися до балансу. Тобто не забуваємо про цей баланс вагів, тобто не йдемо повністю в роботу і, як то кажуть, наплюємо на своє здоров'я, так? Або йдемо в роботу і не думаємо про близьких, про свого партнера. Тобто в вересні місяці, близнюки, вам треба знайти оцього балансу між, між тим, куди ви розподіляєте свій час і свою енергію. Люблю вас, обнімаю, цілую. Бажаю вам прекрасного вересня. До нових зустрічей!